Всім привіт, друзі!
Доброго ранку.
Ну що, мороз?
Доброго зимового ранку. Мороз, воно сніжок пролітає.
У нас сьогодні буде зимовий спінінг. Будемо пробувати ловити тут на спінінг, на ультралайт. Давно у нас такої риболовлі не було, я аж скучив.
Ми востаннє ловили, мабуть, в серпні місяці.
Та, ну, на Бугу десь так.
Да, десь так. На Бугу, да.
Ось, давно не було, будемо пробувати.
Будемо згадувати, як воно ловити на мікроприманки.
Я, до речі, сьогодні буду перший раз ловити на нову Сафіну Light. Це моделька тубуларна до 7 грамів. Я завжди обираю, ну, на ультралайт більш універсальні вудлища. Це якраз он тест 0,97, довжина 2,30. Тому що таким спінінгом, ну, зручно ловити як на мікроджиг, там на 1, 2, 3 грами, а при необхідності влітку можна там того ж голованя, форель ловити на воблери, на блешні, там оберталки і все таке інше. Ну, тобто раз спінінг купив і тобі є універсальний ультралайт на всі випадки життя. Тому що якщо там з вклейкою брати, то це більш такі вузько спеціалізовані вудлища. Так, дивіться, тут повністю оновлений бланк, прикольний такий дизайн, зручна ручка. Ну, спінінги навіть по відчуттях дуже сильно відрізняються від попередніх Сафін. Стали такі, ну, значно легші, що дуже радує. Так як я знав, що сьогодні буде мороз, вчора з вечора вдома я обробив наші шнури таким спреєм. Це флагман антифріз. Я замовив собі новий, цей в мене вже роки 4, мабуть, є, то тут залишки є. За 8 годин до риболовлі просто пшикаєте на шнур. Ось, ну, просочуєте його, коротше. Так, ну гарненько, це ще так вам чисто показати. І, в принципі, ну, ловити набагато краще. Ось таке у нас місце. Бачите, водичка відкрита є, там вон залишки трави. Опа! <laughs> Отакий легенький спінінг. Катушка у мене з 0,4 шнуром, це шнур червоний X-Game. 0,4.
Ще води щось багато, мені здається, да?
Ну, багато води, да. Треба, щоб насоси включили, тоді течія піде. Може буде діло. О, чому? О, риба. Опа. Перша покльовка, друзі. Опа.
Ще й навіть не мізиночний.
<laughs> Окунець єсть. Перша рибка на Сафіну є. <laughs> Ось такий окунь, такий спінінг. Прикольна Сафіна, ну, від попередньої відрізняється дуже сильно. Вона така легенька, дзвінка. Якщо котушку ще легшу поставити, то взагалі буде пісня.
Ось приманочка, перчик, палмер 2 дюйма.
Оце палмер.
Ось.
Це наш любимий бузький черв'ячок.
Ну нічого, такий окунчик для початку піде. Тут, звичайно, є, ну, і гарний такий до пів кіла окунь ловиться. Ну, будемо шукати, бо поки що покльовок не було взагалі, я в сторону закинув оце і зловив. Все, випускаю. Давайте одразу вам монтаж покажу, бо багато хто дивиться нас із новачків. Тут в мене просто чебурашка, коротше, шнур, флюр прив'язую до чебурашки. Ось, і повідець десь, ну, сантиметрів 50, 0,16 флюрокарбон. Тут в мене просто гачок 10 номера із приманкою. Це такий чисто зимовий монтаж на пасивну рибу і ще коли потрібно далеко закидати. Тому що глибина тут невелика, і якщо ловити на звичайний мікроджиг, ну це максимум 2 грами. 2 грами я закину тут, ну, метрів 20 і все. А мені потрібно кидати 40 під той берег. Тому я використовую сплітшот, ну, для того, щоб обловлювати великі ділянки води і при цьому, щоб була така делікатна подача приманки.
О, риба. Риба.
Риба.
Да.
<laughs>
О, диви, який гарний.
Ой, Танюша зловила.
А я не зрозуміла. <laughs> Я не зрозуміла, палка легесенька з цей X-Game. Я на нього перший раз ловлю. І я не цей думаю, що таке, а потім, коли воно вже почало вести, то тоді я до мене дійшло, що це ж риба. Блін, тільки...
Забула Танюша.
А що, я звикла на 28 сантиметрів, на щучі приманки, херак, ту-ду-ду, і все. На такого жучка. Це бітл теж, цей перчиковський бітл. Колір не знаю, як це називається. Бо Павлик на Motor Oil, а це якийсь світло-зелений.
Якийсь зелений.
Так, все, подожди, подожди, все. Отакий оцей у нас.
О, клас.
Все, біги. Ні, ну палка, конечно, чересчур делікатна.
Така Сафіна ця теж, ну.
Я на свою стару Софіну звикла, що я кинула, витягла, кинула, витягла.
Ага. Ця Сафіна, я ж кажу, теж така, ну, дуже, дуже легенька, тоненька.
Риба. <laughs> Ой, це вже повеселіє буде. То стою, ніфіга не клює, думаю, що це таке, що ви зря оце перлися по такому холоду. Такі це вже невеличкі, але нічого.
Ми вже нащупали точку. Вони просто стоять правіше.
Цей, не знаю, де вони там стоять, обмерзають кільця. Так люди Показую, як треба кільця знімати лід. Просто пальцями, не треба його в рот пхати. Я вас благаю, тому що ви собі напхаєте і гельмінтів, і чого тільки можна.
Чи що, кончик сосать не надо?
Не треба сосати кончики. Все пальцями теплими, отлично, і нігтями забирається.
А ми просто на Ютубі бачили, що беруть в рот прям.
Що люди сосуть, не треба сосати. Ну, конечно, если вам нравится пососать, можете пососать, но не стоит, да.
Кончик беруть в рот і вже смокчуть кільця, це жесть. <laughs>
Так не робіть, бо в воді купа всяких гадостей, якщо ви не хочете хворіти, то не робіть так.
Вилазь, Танюша, то будемо йти далі. Будемо шукати крупних окунів, великих.
Головне, щоб вони клювали.
Сьогодні мороз, то інших рибаків і нема. То, ну, зазвичай багато, що у нас спінінгістів всі взимку хочуть десь покидати, то всі їдуть сюди на канал. Наступне місце в корчах. То зазвичай тут води й нема, бачите, це щось воду не скидають. О, риба. Опа. Що це таке? Окунь, окунь. О, хорошенький.
Ух ти, який гарний.
<laughs> Під самим берегом. Дивіться, який гарненький. <laughs> Це вже більшечкий, ну поприємніше. Причому, що взяв, ну, одразу під берегом. Там якась травка, куширі, залишки старого латаття. Ось я приманку змінив, поставив також жучка. Це перчик бітл 1,5 дюйма.
Це такий салатовий.
Розмір. Там дуже багато. Мені чим перчик подобається, що в них там кольорів силікону, ну, мабуть, найбільший вибір в Україні серед всіх інших виробників.
І форм різних повно.
Ну і ще <laughs> одна приємна рибка. Рибу відпускаємо, тут уже лід під берегом туди подалі. Друзі, хвилинка корисної інформації для вас. І сьогодні у нас мова піде, як ви думаєте, про що? Про акумулятори. Це у нас Танюша обновочка. Акумулятор на 100 ампер годин, літій залізофосфатний. Взяли ми його собі в першу чергу для риболовлі з човна, тому що у нас є там тролінговий мотор, GPS-якорь, ехолот, і в човні все це потрібно живити. І такий акумулятор якнайкраще підходить для таких задач. Але так як зараз у нас зима, сезон риболовлі з човна, можна сказати, закритий, я вам розповім, де і як можна вигідно придбати такий акумулятор для того, щоб можна було зекономити декілька тисяч гривень. Тому що в Україні у нас зараз блекаути, на акумулятори є підвищений попит, і продавці в Україні штучно підняли ціни на такі товари. А з Німеччини, наприклад, нам відгружають такі акумулятори з нульовим ПДВ, і в Україні також скасували ввізне мито на подібні товари. Це там акумулятори, генератори, сонячні станції. Тому якщо привозити собі акумулятор з-за кордону, це може бути вигідніше, ніж купувати в Україні. Акумулятор у нас від виробника Time USB, це німецька фірма, тому акумулятори у нас високої якості. Ну і, звичайно, посилання на сайт я залишу в описі під відео. Акумулятор у нас доставлявся в Україну перевізником Міст Експрес. Кур'єр привіз мені його одразу під будинок. І, що дуже цікаво, каже, та в Переяславі у мене там 8 однакових коробок. Тобто люди вже зараз замовляють собі акумулятори з Німеччини, ну, тому що це дійсно вигідно. Я з гаража дістав наш електромоторчик, який ми використовуємо, ну, для риболовлі з човна. Зараз його підключимо та покажу, як все працює. На акумуляторах є такі зручні ковпачки, вони і захищають клему, а також за допомогою їх ми можемо ці болти відкручувати та закручувати одразу. Ось, ну і зараз під'єднаємо мінус. Хоп, дуже швидко закрутив і все. Бачите, електромотор у нас під'єднаний. Для нього більше нічого не використовується, ніяких там запобіжників. Хоп. І все працює. До речі ж, я заміряв, скільки споживає такий електродвигун. В максимальній швидкості він споживає 25 ампер годин. Тобто, ну, на найбільшій потужності. Тому сотки може вистачити аж на 4 години ходу на такому електромоторчику. А якщо використовувати акумулятор чисто для моторгайда, то це може бути навіть там до 10 рибалок, якщо рибалити, ну, на середній течії або за відсутності течії. Моторгайд споживає струму набагато менше. На ці акумулятори виробник дає гарантію, також є безпроблемне повернення впродовж 30 днів, якщо вам щось не сподобається. Сайт перевірений, так що заходьте, дивіться, і кому взимку зараз потрібні акумулятори, замовляйте, тому що в сезон точно буде дорожче. Так дивись же ж ти хоч.
Я тут уже під берегом. О, у мене риба. Риба, риба.
Коли не клює, то й така риба в радость.
Ого, це такого ще попробуй зловити.
Ну, щоб рота роздявив.
Це вже професіоналізм.
Не надо мене успокаивать. Прощай. Позови когось там повзрослее, то що ти то.
<laughs>
Не скромничай. Ой. Риба. Ух ти. Ух ти.
О.
Ух ти, диви, який гарний.
Давай, Танюша.
О, диви, який гарний.
Хо-хо-хо.
Та-та-та.
Покльовочка.
Тихо, тихо, в мене ж тут мікроспінінг. Диви, який гарненький. А! Та блін, я ж не хочу його в руки брати, бо будуть мокрі ці перчатки.
Ай. Надо брать.
Та що треба брати?
Не переживай, вони ж замерзнуть потом. Буде льод.
Ще краще.
Ну, сейчас же ж мороз.
Дивіться, який красунчик.
Красивий окунь. А ну, напишіть Танюші в коментарі, красивий чи ні.
Красивий окунь.
Бо мені щось кажеться, ну такий, щось не дуже.
Звісно, красивий. Це в тебе всі не дуже, у мене всі красиві.
До речі, народ, воду дали. Дали воду. Ну, треба ж, звичайно, щоб ще часу трохи пройшло, да, щоб вода пішла.
Час пройшов. Ну, у нас уже настрій трохи з'явився повеселіє, чим було. Ой.
Чого? Того, що воду дали?
Що воду дали?
Не знаю, мені...
Це значить, що ми ще, може, трошки зловимо і поїду нарешті додому, бо я вже задубла.
В мене не з'явився настрій, бо воду дали.
А я задубла вже, і в мене з'явився, що ми швидше додому підемо. <laughs> Бистріше отловимося, бистріше уйдемо.
Начало ж. Сейчас я тебе відправлю в кущі опеньки шукати.
Да хрен собачий.
Будеш ці фламуліни зимові.
Ой.
Що там?
Я його полоскотала віями.
Повіями?
Віями, віями. У нас нема повій.
Це я знаю, на 54-му десь.
Повій це така рослина. У нас в селі росте повій.
Мені дядьки казали, десь на 54-му кілометрі мають бути.
Не знаю.
Ну, я скільки їздив, то не бачив, не знаю.
<laughs> Павло, лови давай. Риба ждать не буде.
Ну, нічого. Тут, прям тут взяв тебе, так?
Да. О, риба. Да. З того ж місця, прикинь, з того ж місця.
О, бачите? Ага.
<laughs> Прям під берегом воно.
Під берегом.
Метр, метр під берегом.
Я тільки кажу, що тут опять під берегом.
З того місця і в мене зразу покльовка.
Ага.
Ну круто. Тупо отако під берегом. Метр, метр під берегом.
Тупо.
Дивіться, це знову на той самий. Це я ставила темніший, зеленіший, але видно через те, що сьогодні темно і пасмурно, він не працює.
Що це таке за приманка?
Поэтому я поставила. Це бітл, я називаю цей колір карамельний. Це взагалі дуже класна приманка, в нього така жопка, бачите, об'ємна.
Перчик. Це у нас і влітку, да, він був топ.
Да, вона прям ходова. І вони є в різних кольорах, там і в лосі, і фіолетові різні відтінки, і зелені, дуже прикольно.
Здавалося б, що ну така приманка, жук і жук. А, блін, риба на нього лупить капець.
Ні, мені подобається, да. Ще треба цей дома, ми щось не взяли, є ці такі маленькі павучки. Ну, прям як павук, спайдер, да, то на них теж гарно клює.
А спайдер. А у нас, наверное, вони і закончились.
Да, треба, значить, заказати. Ну, коротше. Коротше, у перчика є де розгулятися на приманках всяких різних.
Тась, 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 тась. Ідіть сюди, ідіть сюди. Ідіть сюди. Ідіть, ідіть. Та сюди. <laughs> Малеча, ідіть сюди. Такі поважні. Ходь сюди. Такі гарні. Я не знаю, я дуже лебедів люблю, вони такі красиві. Вон плавають, дивляться на мене.
Тушених чи жарених.
Даже качок, ну, і кролей. Мені їх жалко, вони дуже красиві. А качки просто тверді. <laughs> А кролі як коти. Диви, я кинула, він зацікавився. На следующий раз треба з собою якісь овочі взяти для них.
Зараз хочу приманку поміняти, бо та було декілька холостих покльовок, але ж холості нам не товариші. Таку коробку вон під силікон, під мікруху собі вибрав. Так, не знаю, що може щось фіолетове поставити. Дивіться, тут такі комірки. Ну, в принципі, у нас тут чисто силікон перчик кругом. Тут різні кольори. Бачите, є такий лох, більш кислотні. Ну, зараз зима, то я люблю ловити на щось темне. Та вон, оці є сталкери. Перчик сталкер теж такий жучок цікавий. Але я хочу, мабуть, ейрліч поставити, це така класика. Ну, цього жука поки назад поверну, хай буде щось. Ну, більш яскравий колір, то так гарно і не спрацював. Але зручно, що коробка невелика, тут багато вон комірок таких хоп-хоп. Тут можна ще сюди всі менші понакладати одразу монтажі, гачки, грузки там від 1 до 3 грамів і ловити. Я тут так вздовж берега також закидаю. Раніше можна було туди взагалі пройти, але води дуже багато і там все затопило, але там острів такий є під водою. От. Вздовж берега роблю проводку, там вон також трава, різні кушарі. Були в мене тут покльовки. Ну, холості я не вставляю в відео. Але окуні тут під берегом крутяться. Телефон взяла з собою? Опа, покльовочка. Клас. Оп, дивіться який. <laughs> Також тут в березі. Все ж таки, бачите, справа в приманці.
А, ти що, поставив таку ж, як у мене.
Я такого. Бо я пробував на фіолетовий, на фіолетовий взагалі не хотіло. На світлий холості клювали. Ось поставив оцей з такими, з чорними і червоними такими крапочками. І одразу зловив буквально там на другому закиді. Вся риба стоїть під берегом, в старій траві, в лататті. Можливо, Після того, коли воно згниє, повністю пропаде, десь окунь відійде подалі від берега. А поки здалеку жодної покльовки сьогодні не було. Вся риба, ну, весь окунь чисто під ногами, під берегом стоїть. Так що якось так. Опа. Є покльовочка ще одна. <laughs> А, дивіться. Це перейшов на сусіднє місце, бо там щось затихло. Та й взагалі воно таке. Мороз, холодно, сьогодні ще тиск високий дуже. Та риба, щуки, жодної покльовки, щук не було, то щуки, ну, також часто клюють на таку снасть. Ну і взагалі вони ж тут є. Так, що таке там зачепився так. А так на жучка вон під берегом ще один окунчик.
Таке в нас вийшло сьогодні окуневе відкриття. Ну, я думаю,
Та в смислі таке в нас вийшло. А ще що ловити не будемо, ж тільки воду дали.
та нічого я не буду ловити, у мене вже руки зашпари зайшли, навіть в перчатках.
Танюша, ти що? <laughs> Як же твої перчаточки флісові?
Я вже їду додому. Ну, холодно вже, треба вдягати.
Хо.
Ти ж не взяв своє, я тобі свої віддала, бо ті більші.
Так на.
Ні, я не буду, я сказала, я вже 3 рази оборвалася, я йду додому.
Я ловив сьогодні без перчаток.
Но держав їх в кармані.
У мене є в кармані перчатки.
Мої.
Азура, це, до речі, нова модель 24-го року.
Да, вони тепленькі, хороші.
Дуже прикольні. Бо попередні це чисто флісові були, а це нові вийшли. Ну там на сайті там декілька моделей нових з'явилось, так що подивитись. На Сафіну я сьогодні половив, то, ну, в кого, можливо, постає питання, чи варто міняти стару на нову, то можу сказати, що однозначно варто. Бо іноді, коли оновлення випускають, ну, воно таке незначне, і думаєш, та і стара палка нормальна. Але тут зміни, скажімо так, ну, дуже значні, що вона стала і легша, і бланк більш високомодульний, дзвінкіша, чуйка краще, навіть на сплітшоті, то майже кожну покльовку я відчував. Ну і холості покльовки таким тичком відчуваються. Танюша змерзла, не будемо її морозити, бо я б, чесно, ще б полазив би тут по кущам походив. Я скучив за такою ультралайт риболовлею. Ну, не будемо морозити цю жінку.
Тебе ще пів зими тут чекає.
То, коротше, <laughs> підемо назад
Будем морозить окуня сьогодні.
будемо в машині, підемо пічку включати, бо так свіженько.
Отморозимося від нього.
В мороз краще на спінінг не ловити. Дочекатись відлиги. Ну, але риба клює, бачили, з десяток окунів ми, мабуть, і зловили.
Зловили, так.
Танюша мене, мабуть, обловила, так що похваліть її в коментарях. Вона молодець.
Що тобі на X-Game понравилось ловити? За 8 тисяч спінінг.
Ні, тому що я завжди пам'ятала, що він коштує 8 тисяч. <laughs> Я зазвичай.
Ти що?
Ні, в мене є дорогі спінінги на щуку, у мене там савада теж вона тисяч 9 коштує, на судака в мене там савада теж до 36 грам, то теж вона така недешева, десь під 10 коштує.
О,
А так оці всякі ультралайти там і лайти у мене, ну, тисяч 3 до 4. І мене це влаштовує, <laughs> тому що мої коряві руки.
капець. Ціни лучше в наших відео не називати. Я помню, раз сказав, скільки лінійка Вестін коштує, то там <laughs>
Ні, ну так чого? Ні, ну то извините. Ні, ну то лінійку можна ж не купувати, а спінінг хороший має бути. Коротше, цей. Так що це ж Павлик взяв Сафіну, бо так би я на неї ловила, бо вона ж, звісно, дешевша, ніж X-Game. То я це дуже переживала. Може б так би я і побольше, звісно, окуней зловила, а так я дуже переживала, да, що я не так закину і так далі.
на Сафіну, на Сафіну. Та не клює сьогодні, блін, такий щось.
Ось.
Воно мороз, високий тиск. Бач, навіть рибаків нема. Так що ось так.
І нас тепер не буде тут.
Пішли.
Все.
Ходи.
Та хватить мені це ходи.
Та йди вже, ходи.
Ти, Павло.